Ще один номер. Ні, даруйте, мужики, це було весело. Так, підкажіть мені, як вибратися звідси. Мені вертатися до Цуцика і Кицьки. Отакої. Я думав, у тебе є мапа до бажання. Навіщо вони тобі? Поверни собі дев'ять життів і звання легенди, як раніше, нехай усі знають. Життя – це вечірка! Кіт у чоботях гуляє сам по собі. Так, кіт у чоботях гуляє сам по собі. Легенда була така велика, що бракувало місця для когось іншого. Легенда й досі велика, гата. Це ти став маленький. Так, ти змінився, чувак. Кажуть, твій найліпший друг Цуцик, і ти навіть не маєш шпаги. <laughs> Теж мені герой. Ти став справжній боягузом. Тебе звати Курка в чоботях. О, ні, ні, ні. Ви не чули. Його нове ім'я Пікуль. <laughs> Знаєте що, ви усі дурні, що надзвичайно бентежить мене. Я сам знайду, де вихід. Адіос! О, ти вважаєш себе кращим за нас? Та без нас твоє життя буде завжди сповнене.
Страху.
Ти?
Я так обожнюю запах переляку. Це краще за алкоголь.
Чесно?
Даруй, що перервав тобі перегляд попередніх життів чи <laughs> попередніх смертей, як я їх називаю. Я їх усі на власні очі бачив. Кожен, кожен безтурботний, передчасний кінець. Однак ти навіть не помітив мене, бо кіт у чоботях сміється в обличчя смерті, так? Проте ти вже не смієшся, коте.
Ти не мисливець на голови. Ні, ти...
Смерть, смерть. Я смерть не метафорична, не риторична, не поетична, не теоретична і не усі ті інші модні вислови. Я смерть і крапка. І я по тебе, коте у чоботях.
Проте я все ще живий.
<laughs> Ти знаєш, я взагалі не котофан. І вважаю саму ідею про дев'ять життів абсурдною. А ти не цінував жодного з них. Тож я зроблю нам обом послугу і відберу в тебе останнє. Зараз, зараз.
Так нечесно.
Тихіше.
Ай, братику, бажання ще є.
Давай, тікай звідси. Буде веселіше тебе ловити.
Стій, коте! Ви тут? А куди це він біжить?